Підрозділу добровольчого батальйону «Айдар» з позивним «Горан». Він зараз буде читати текст обітниці, і ми за ним повторюємо.
Вітаю. Реальність – це я. Так сказав Кант. Наша реальність – це Україна. Неподільна, неподільна. Це наша реальність. Ми тут зібралися, щоб продемонструвати, як і рік назад. Це таке дежавю, я тут стояв просто, і дивувався. Як і рік назад майже, ми тут зібралися, щоб продемонструвати свою єдність, що кожен з нас порівну ділить той, хто на фронті, і той, хто тут в тилу, відповідальність за майбутнє своєї держави в рівних пропорціях. Ті, хто помирають, ті, хто поранені, ті, хто збирають волонтерську допомогу, ті, хто приходять на площі міст, щоб висловити свою підтримку бійцям, які кладуть своє життя за те, щоб над нами було чисте і мирне небо. Суть акції не тільки в тому, щоб продемонструвати нашу єдність, але й щоб продемонструвати, я зараз перейду на російську, щоб продемонстрировать российской оппозиции, которой мы перешлем тексти обітниць підписані, що ми воюємо не з русским народом, ми воюємо з тими зайдами, які, пересікаючи наші кордони, покушаються на нашу землю, на нашу цілісність, тим самим порушуючи наші закони і стаючи злочинцями. Це ми демонструємо цією акцією. Отож, всі, хто мають зараз тексти обітниць, або хто вже вивчив на пам'ять, я не відношуся до другої категорії, на жаль, не встиг. Будь ласка, візьміть ці тексти і повторюйте, хто бажає. Отож, обітниця «Україна – це я». Я творець свого майбутнього, дитя української землі, плоть від плоті свого роду, заради процвітання та щастя Боронитиму Україну як себе.
Боронитиму Україну як себе.
Україна – це я!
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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Дякую!
Шановні, я хотіла б вас запросити зробити таке. Будь ласка, розбийтеся по парах, дістаньте свої телефони чи планшети, на які ви можете записувати відео. Візьміть текст цієї обітниці і запишіть кожен свою обітницю за Україну. І у цій обітниці назвіть, будь ласка, трьох своїх друзів і викладіть їм у соціальних мережах на сторінку ці обітниці, щоб наше коло поширювалося, щоб наша акція, щоб цей челендж "Україна – це я" набув небувалих розмірів. Добре? Домовилися?